Вам, прекрасні педагоги, привітання Френд Онлайн. Щоб щасливі всі дороги розкривались вам в офлайн. Ми бажаємо щастя, миру, радості, добра. Будьте ви завжди здорові, це можливо, так і да.
Євген Синельников – режисер, телеведучий та професійний мандрівник.
Дорогі одеські вчителі, поздоровляю вас з Днем вчителя і хочу сказати вам величезне дякую за те, що робите нашу країну розумною. А це дуже важливо. Попереду відбудова, і відбудовувати треба з розумом. За це вам дякую. Робіть, робіть нашу націю розумною.
Дорогие учители, учителя, не, учители, от всей души поздравляю вас с праздником, с Днем Учителя. Важность вашей работы даже не укладывается у меня в голове, хотя я народный артист Украины все-таки Борис Барский. Но это правда очень важно. Мне хочется поздравить вас и пожелать вам, ну, во-первых, мира в сердце, в душе и в доме. Обязательно солнечного настроения. Пусть к вам притягивается только хорошее, а плохое отталкивается и не прилипает. Чтоб всегда и везде вас окружали только милые, любящие, любимые вами люди, которые приносили радость, счастье и много денег. Хай вас люблять гроші, бо вони хороші. И, как говорят в Одессе, будьте счастливы при малейшей возможности. С праздником!
Тарас Стадницький – сценарист, актор серіалу «Україна У».
Якщо ти намікаєш на то, щоб я тобі щось купив, то я ще віддаю кредит за попередній телефон.
Колись Вінстон Черчилль казав, що шкільні вчителі мають таку владу, якій можуть позаздрити навіть прем'єр-міністри. Я з ним тут повністю погоджуюся і в день вашого свята хочу від щирого серця привітати всіх вчителів в Одесі. Найперше побажати найшвидшої, як нам всім, перемоги, щоб ви не переживали ні за своє життя, ні за життя своїх учнів під час навчального процесу, а повністю змогли віддаватися своїй роботі, подякувати вам за те, що ви зараз робите, і побажати того, щоб колись ви могли сказати про свого випускника: ось я його вчив, а він, в свою чергу, міг сказати, це все через те, що оцей вчитель дав мені хороший приклад і старт в житті. Бережіться, і хай вам все вдається.
Українська акторка кіно та театру Ксенія Вертинська.
Чорта лисого тобі на 20 гривень. Не біси мене, базарак двинув! Тихо, тихо!
Шановні вчителі міста Герой Одеси, дозвольте привітати вас з вашим професійним святом і подякувати вам, що в такі складні часи ви продовжуєте навчати наших діток, даруючи їм цей острів спокою, мудрості і за те, що ви вкладаєте в них розум, інтелект, і це надихає нас, дорослих, віру в майбутнє і в наших дітей і молоде покоління.
Віктор Бронюк, музикант, фронтмен групи Тік.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
І, дорогі колеги, педагоги Одещини, вітаю вас щиросердечно із професійним святом, із Днем вчителя. В нелегких умовах доводиться сьогодні виховувати підростаюче покоління, але ми маємо виховати їх патріотами, гідними громадянами нашої держави. Ми ще неодноразово з вами заспіваємо про вчительку із мікрорайону нашого жительку. Ну а поки всім нам миру, добра, щастя, перемоги, здоров'я, всього найкращого. Будьте мені здорові, зі святом, з професійним святом. Слава Україні!
Шановні колеги, не дивлячись на цей важкий час, хотілося б привітати нас всіх з нашим професіональним святом і побажати, щоб ця війна нарешті закінчилась і у нас всіх було здоров'я та повна чаша добробуту.
Друзі, привіт! Радий, що в мене виявилась нагода привітати всіх освітян міста з цим крутим святом. Я завчасно вибачаюсь за якість відео, але я знаходжусь в зоні бойових дій. І шостий раз перезаписувати це відео у мене вже немає ніяких моральних сил і часу. Кожен раз орки намагались внести свої якісь спецефекти до відео, зараз ніби тиша. Друзі, за іронією долі, я знаходжусь в навчально-виховному комплексі одного з населених пунктів України першого-другого ступеня. І ви знаєте, до мене тут прийшло розуміння, що наразі в Україні є два фронти. Перший фронт, звісно, тримає ЗСУ. Другий фронт тримає вся культурно-освітянська спільнота.
І він, другий фронт, не менш важливий, ніж перший. Боротьба за уми людей та дітей. Це дуже важливо. Друзі, бажаю вам наснаги, перемоги. Бажаю вам миру в серці, миру на душі, здоров'я вам і вашим родинам. Працюйте якісно на благо освітянщини всієї України та Одеси. Вірте в себе, вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо, ви знаєте, вчителька, яка написала <clears throat> початкових класів 23 лютого, як ви бачите, не віддала би все, що в неї є, щоб війна не прийшла в її клас початкової школи, не прийшла до її дітей, не прийшла в її життя. Тому, ой, я вибачаюся. Радий би вас був чути, по крайній мірі так, за відео. Всім вітання, всіх люблю, обняв, тримаємося, тримаємо стрій. До зустрічі! Слава Україні!